Ласкаво просимо на вашу нову роботу в Примарна піца.
POLTERGEIST Pizza.
Мертве м'ясо.
Dead meat? Our goal is to make purgatory for the not-so-living slightly less tormenting.
Наша мета – створити чистилище для всіх не дуже живих, менше страждань, як спитаєте ви?
How, you might ask? With the power of fast food.
Силою швидкого харчування. Під час роботи ви будете вітати наших клієнтів, подавати щойно покійні пироги і частіше за все падати у відкриті могили, де ніхто не почує вашого крику.
On the job, you'll be greeting our customers, serving freshly deceased pies, and more often than not, falling into open graves where no one will hear you scream.
Ви будете у захваті від нашої жахливої зарплатні, яка вища, ніж будь-коли.
You'll be thrilled to hear our ghoulish wages are higher than ever. New recruits can expect a thrilling lucrative one dollar per hour.
А от новачки можуть очікувати приголомшливий прибуток в один долар за годину.
Employee rates are non-negotiable. Have fun now. Insert employee name here.
Веселіться зараз, вставте тут ім'я співробітника.
Poltergeist Pizza is not responsible for any unreported cases of disappearance, death, or dismemberment.
Му-ха-ха-ха-ха-ха.
Ти зможеш все, С'юзі.
You've got this, Susie.
Це як у фільмі з домашніми тваринками.
It's just like the movie with the pets.
Тільки страшно і немає домашніх тваринок.
Only it's scary and there's no pets.
О, мій пиріг!
Oh, my pie. Of course.
Звичайно, дякую, молода леді.
Thank you, young lady.
Here's your order, sir.
Е, ось ваше замовлення, сер.
Uh, rat guts, pickled eyeball, and a complimentary fishbone.
Щуряча кишка, мариновані очні яблука і додавання риб'ячої кістки, щоб перебільшити візуальний прикол.
To exaggerate the visual gag.
Hey, what do you take me for?
Гей, за кого ти мене взагалі вважаєш?
Some kind of idiot?
Якийсь ідіот? Я попросив подвійний Макколін!
I asked for double whatchamacallit. Double!
Подвійний! Я хочу повернути кошти, ти приблудо!
I want a refund, you punk!
Uh, I'm sorry, sir, but our refund policy explicitly states zero refund policy.
Е, вибачте, сер, але наша політика нульового відшкодування і, ну, розумієш... Не кажи мені цієї дурні!
Don't you give me that shit. I want a word with the
Я хочу поговорити з
Він мертвий.
goddamn chef.
бісовим ше... Що?
What?
The chef is dead.
Шеф-кухар мертвий.
Yeah.
Так.
Я розумію, це буде проблемою.
I can see how that would be an issue.
Я просто поговорю з менеджером.
I'll just speak to the manager.
Він не
He's dead, isn't he?
Так.
мертвий.
But you're not dead.
Е, але е, ти не мертвий.
Можливо, я мертва не зовні.
Maybe not on the outside.
How
Скільки?
Три
Three
much?
долари.
dollars.
Three dollars?
Три долари!
Ей, старий, доставка на кладовище – це не жарт.
Hey, come on, old man. Graveyard delivery is no joke.
Можна впасти у відкриту могилу.
You could fall into an open grave. Plus, like, look at your crib.
Плюс подивись на своє ліжечко, схоже на копію.
It could be a cribs.
Oh yeah, real funny.
Отак, дуже смішно.
If you think this was my idea, you got a screw loose, Missy.
Якщо ти думаєш, що це була моя ідея, у тебе вийшло дурепо. Той дурень похоронного бюро думав, що витратити мій спадок на православну скелю було розумно.
That asshole of a funeral director thought spending my inheritance on a glorified rock was a wise investment.
До біса, Гаррі, це було зовсім нерозумно.
Fuck you, Gary!
Uh, wrong way.
Оу, поганий шлях. О, звісно, дурний я старий.
Oh, of course. Silly old me. Hope you're well looked after down there, bitch!
Сподіваюсь, тебе там добре доглядають.
Іди до біса.
<sighs> Oh, who am I kidding?
Ах, кого я обманюю?
Fine.
Добре, ось.
Here.
Чайові? Я знаю, що ти там.
Ну і звісно, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та ділитись цим відео з друзями. Ну і ще можете написати якийсь коментар. До зустрічі!